Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляд будуть кросівки від Asics, це модель 1130. Asics Gel 1130 – це суміш естетики 2000-х років з сучасними елементами. Масивна форма, динамічні лінії та характерна бігова геометрія надають кросівкам культового вигляду, який зараз так актуальний. Модель чимось нагадує 530 New Balance чи навіть, можливо, Nike Vomero, особливо по будові сітці. Але що мені подобається у Asics, це, напевно, те, що вони не є такими сильно розповсюдженими, як попередні дві моделі. Верх виготовлений в комбінації синтетичних вставок та доволі міцної сітки, яка забезпечує чудову вентиляцію стопи. Зрозуміло по назві, що у пари є технологія гель, яка знаходиться у п'ятці кросівка, яка допомагає поглинати удари, щоб ще збільшити комфорт при носінні. Також не менш важливою технологією у цих кросівках є вставка пластикова, яка називається Trusstic. Вона допомагає стабілізувати стопу, покращує жорсткість підошви, щоб уникати перекручування, та цим збільшує довговічність самої пари. За рахунок міцної підошви кросівки добре себе показують у міських умовах. При носінні навіть на таких жорстких поверхнях, як асфальт чи тротуарна плитка, вони не будуть швидко стиратися. Одна з найкращих моделей на літо по своєму бюджету в США вони стартують приблизно від 100-110 доларів. В нас вони є в наявності всього за 3990 гривень. Модель виглядає дорожче, ніж коштує, та по зносостійкості може прослужити 3 і більше сезонів. Asics Gel 1130 – це вдале поєднання стилю, технологій та комфорту. Доволі стриманий дизайн, але виглядають сучасно. Відчуваються на нозі комфортно і точно вас не підведуть у повсякденному використанні.